У сьогоднішній день у Діяннях апостольських мы знову видиме тот самый момент. Апостолів знову кинули в тюрму, вже розбили. Но ангелы Господні вывели їх ноччю із тюрмы і сказали: «Ідіть і продовжайте проповідувати». І коли зобрався Синедріон, тот Верховный Совет, і послали покликати апостолів на суд, а выяснилося, апостолів в тюрмі не є. Де ділися? Двері замкнуті. Варта стоїть на місці. Куда ділися? І вдруг донесли Синедріону, што тых апостолів, котрі вы глядаєте, вони проповідують у центрі, в храмі. І тогда привели їх насильно знову і сказали їм: «Вы што, забыли, што мы вам заборонили імня Ісуса проповідувати?» Што ж отвітили апостолы? Петр сказав у відповідь: «Што б вы не говорили, но нам, християнам, должно повинуватися більше Богу, чим вам, земним людям. Да, вы великі, славні, вы славні міністры, олігархы, безбожникы і прочії люди, котрі рішили свою жизнь лем зло робити своїм власным громадянам. А нас Бог покликав на другоє — служити Божому народу, готовити людей до Царства Божого. Бо Бог воскресив Ісуса, котрого умертвили, коли розп'яли Його на древі. Но Його Бог возвысив десницею своєю в начальника і Спасителя, щоб дати Ізраїлю покаяння і прощеніє гріхов. А мы свідкы сьому, і Дух Святый, котрого Бог дав повинуючимся Йому». Се, коли чули язычники, безбожники, книжники і фарисеї, удивительно, они боялися народа наказати апостолів, но розходилися і розривалися внутрі од гніва і вже замишляли умертвити апостолів. Всегда сьогосвітні безбожники, они з нами, християнами, слабенькі вести діалог. Любый діалог програють, бо у них не є правды. Но зато они мають, деколи кучкуються і планують приймати якісь законы проти церкви, бити християн, видумувати проти них различні небылиці.
І більше не може нічого робити. Што же християнам треба поступати? Сьогодні в Євангелії від Іоанна, коли люди увиділи чудо, створене Ісусом, дійсно увиділи в ньому пророка, котрий должен прийти. Ісус на їх предложення стати земним царем легко отказався, бо Він не од міра сього, не земноє царство прийшов складувати, а людей вернути у Царство Небесноє. І ноччю, коли апостоли пливли по озерові, увиділи Ісуса, ходящого по водам, і подумали, що зрак видять, призрак. Но Ісус їх успокоїв, сказав: «Се я», і лодка, войшовши у неї, приплила до берега. І Господь ще раз показав їм. Господь прийшов, щоб чудесними явленнями пробудити у душах людей віру во Христа як Сина Божого. Но нігде не напишуть сатаністи в своїх журнальчиках, що Христос Син Божий, Бог, який зійшов з небес і взяв наше тіло, заражене гріхами, преобразив його на кресті і зцілив його, сам претерпівши, як сказано у Євангелії, що Богу Отцу було угодно, щоб Ісус нас спас через страдання на кресті. І сьогодні ми молимося: Боже, благослови наших людей, щоб, видя подвиг святої великомучениці Ірини, видя її смілость і подвиг служення церкви Богу, і такі чудесні наслідки, що 10 тисяч людей, язичників, стало християнами. Поможи і нам, Господи, щоб в часи гонення на нас і на всякі клевети, котрі ліплять нам, аби ми не падали духом. То добрий признак, коли сей світ так злобно клевеще проти нас, немає ані одного серйозного аргумента проти нас, кроме клеветы, лжи і обмана. А значить, вибор наш правильний. А значить, сила Божа, яка пребуває з нами, сила воскресшого Господа, не відступає від нас. Поможи нам, Боже, ніколи не ослабитися в своїй вірі, держася єдинства з канонічною церквою, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники вєдно з великомученицею Іриною, по милості Божій, Царства Божого. Амінь.